Безперебійну роботу власної свиноферми під час блекаутів облаштував ветеран з Вінниччини Микола Ружицький. Встановив сонячну електростанцію. Ну і тепер ферма самостійно забезпечує себе електрикою як влітку, так і частково узимку. Про шлях від піхотинця до підприємця наша Вікторія Гетьман розповість.
Ось наша сонячна станція. Ось лінія. Бачите, нуль. А в мене в мережі 231.
Ветеран Микола Ружицький демонструє потужності сонячної станції, яку встановив на даху власної свиноферми. І поки в селі вже четверту годину немає світла, в його господарстві все працює.
У мене все, будинок, а ще я можу навіть включити вам. Свиноферма. Ну, ось, бачите, світло. Ми можемо будь-який двигун запустити, все, що треба нам.
Так стратегічно і наперед мислити, каже Микола, його навчила військова служба. У 22-му він потрапив на фронт.
У мене така батьківська логіка, натура, що я за дітей піду куди завгодно. Я попав на Донецький напрямок. Були Ізюм, Ліман, Борова.
Після року служби Микола повернувся додому за станом здоров'я. Тоді, каже, найбільше мріяв про власну справу, яка приноситиме і заробіток, і задоволення. І врешті відкрив власну свиноферму.
Я до них привик і я їх дуже люблю. Бувають вредні, бувають хороші. Заходять чистити, штани знімають, бачите, рубашку з'їли.
Стартувати 2 роки тому допоміг грант у понад мільйон гривень від ветеранського фонду. А цьогоріч вдалося отримати ще один, уже від місцевого підприємства. 400 тисяч гривень Микола витратив на сонячну електростанцію потужністю 16,5 кіловат.
У нас підстанція дуже далеко, у нас не вистачає потужності лінії. Нам що коли треба було чи олію зробити, чи дробілку запустити, ми витягували генератор.
Тепер свиноферма працює безперебійно, навіть під час тривалих блекаутів.
Електростанція, вона є гібридна, вона містить також акумулятори. І акумулятори накопичують цю електроенергію, і коли немає світла взагалі, то можна використовувати ці акумулятори.
Влітку свиноферма разом із будинком Миколи повністю живиться від сонця, взимку – наполовину.
Якщо влітку взяти по будинку, це близько 2200 гривень економії влітку. Але якщо запустити повністю ферму і порахувати, скільки там будуть затрати, то по фермі десь буде близько 5-6 тисяч на місяць економії.
Нині на фермі трохи більше 20 свиней, та родина Ружицьких хоче збільшувати поголів'я щонайменше у 4 рази, а на даху ферми встановити додаткові сонячні панелі. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.